Ми побачили, що після е, діалогу Путіна з Трампом е, сам Трамп далекий від думки провадити санкції проти Російської Федерації. Я маю на увазі нові санкції. Одночасно сенатор Ліндсі Грем заявляє про готовність провести закон, який він е, анонсував, про вторинні санкції. І начебто цей закон знищить економіку Російської Федерації. А також він каже, що має достатньо голосів для того, щоб подолати вето Дональда Трампа, якщо він захоче заблокувати цей закон. І виникає наступне питання: наскільки реалістично, що ми з вами побачимо від Сполучених Штатів дії, які суперечать безпосередньо риториці Білого дому, риториці Трампа?
Ну, по-перше, розмова Путіна з Трампом, ну, звичайно, з боку Кремля, це була реакція на, напевно, на такий цей, знаєте, такий тимчасовий оптимізм, коли весь світ побачив Трамп, який сидів у, у Ватикані з президентом Зеленським, і потім нібито риторика змінилась, нібито він розпочав більш розумно так е, говорити трохи, нібито вже більше зрозуміння, е, і навіть якісь там е, з, е, ну, загрози, е, покарання е, стосовно Рос, ну, Росії відправляв, і ну, реально Путін відреагував, і після цього цієї розмови вже все у, знову у русло. Ну, Трамп, всі ми знаємо, бачимо, нестабільна людина, і на нього чудово впливають, і це не, не з вчора, не з минулого року, а дуже давно. А, тому і було, було логічно, що коли проведеться розмова, ми не знаємо конкретну, конкретну конкретику, не знаємо дані, там пере, ну, перекладачі американські, ну, видимо, немає. Просто я не можу розуміти, як, як це так про, про, проходить, але дійсно, ну, реально немає такі, а, таку конкретну інформацію. Може, можемо догадати, догадатися, що а, Путін був дуже задоволений. А, тому і цей тренд, перший тренд, президент Трамп під впливом Путіна реально після кожної розмови. Другий тренд – це Конгрес і, так, скажімо так, ну, нормальні, більш нормальні сили у Конгресі, тобто старі республіканці, республіканці-рейганісти, у першій чергі Ліндсі Грем та інші, які намагаються також у, сву, сву, ну, у нормальному руслу підштовхнути американську політику, повернути її до якщо не нормальності, більш розумності такі. А, тобто витащити з абсурдної ситуації. А, тому і, а, і якщо дійсно у Конгресі існує такі, така перевага а, на боку, як казав, ці республіканців, ну, класичних республіканців, так, а, то може, дійсно можуть провадити а, такі, такі санкції, багато, багаторівні санкції, да? Так? А, звичайно, так вони, як вони розписані, п'ятсот відсотків мита і там інші покарання для країн, які торговлю з Росією ведуть. Звичайно, це буде боляче. Звичайно, що дуже, дуже потрібні такі санкції, потужні, важкі і так далі. Але моє питання, зможуть ли вони дуже швидко змінити позицію Кремля і поведінку. Знаєте, санкції вже Іран п'ятдесят, ну, якщо не п'ятдесят, ну майже п'ятдесят років, сорок вісім років вже під санкціями, Куба вже чуть ли не сімдесят, ну, шістдесят років. А, а Росія, ну, знаєте, величезні кордони, багато, багато партнерів, а, можливості для, особливо з Іраном, з Китаєм. А, тому і так, дуже, дуже правильний крок, ход. Сподіваємося, що ця парт, ну, ця, це крило партії, республіканської партії, нормальне крило, буде мати перевагу, але шлях, ну, як розпочав розмову, шлях тиснути на Росію – це не тільки санкції, це ну, давати вам потужну американську зброю і у великій кількості. Це, цього ми не бачимо, і, і мене, ну, турбують звіти, які говорять, що там до, до середини літку вже закінчується зброя, надана адміністрації Байдена. І нібито а, продовження не буде. Тому і перемогти над, над, над Росією – це зброя плюс санкції, а не тільки економічна компонента, економічна складова.
На вашу думку, коли, якщо можна по, по строках, коли цей механізм може запрацювати, я маю на увазі механізм увімкнення таких санкцій, якщо, звісно, є таке, така політична воля у сенаторів американських?
Ну, дивіться, по-перше, побачимо, якщо Трамп буде мати бажання, можливість наложити вето. І, наскільки я розумію, там має така перевага, що навіть вето не, не допоможе. А, але знову, навіть якщо це буде у ближайших місяців, А, я знову кажу, не, не думаю, що добре, вони вдарять по, звичайно, по нефтяній промисловості, ну, а краще по, по, по неї б'ють ваші дрони і ракети, так?
Це прекрасні слова, да.
А, тому і та, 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 вот. Або американські, які ми, ми надавали вам, і потрібні ще більше, і або німецькі, і британські та інші. А, тому і, знаєте, ну просто ця адміністрація, ну, ви бачите, якась торгові війни. Тобто Трамп не генерал, Трамп не е, полководець, Трамп нічого не розуміє у сфері безпеки і політики, нібито він розуміє, що у сфері економіки, і тому і фінансів, тому і він для нього інструменти впливу ось такі. Тобто хочуть домовитися з Путіним, щоб був бізнес, щоб відкрилися, відчинились ці двері між, ну, бізнесу між Росією і Америкою. Тип, тип, типу для нього це, для нього це як бонус, ну, як можливість показати Росії щось прибабливе, так? А, так, коли річ йде про тиск, ну добре, економічні санкції, але це навіть не сам Трамп, а ну, а, ну, рейганістське крило. А, <clears throat> тому і це не дуже швидкий механізм. Звичайно, ми не знаємо конкретний стан російської економіці. Звичайно, да, так, є звіти, є аналізи, показують, що вони, вони ну, не, не у чудовому стані, але скільки місяців і років може імперія зла продовжити, ну, поки не, не рухне цей колос на таких, як кажемо, глиняних ногах, так?
З арматурою з китайських паличок, скажімо так.
А, так, ну, сподіваємося, що так, але, але надія це не план. Так, і тому і треба, як казав, економічні і військові інструменти, не, не тільки просто сподіватися, що колись у майбутньому, ну, руська економіка, російська рухне. Ну, дай, дай Боже, ну, сподіваємося швидко, але, але, але просто кажу, що перевага цієї адміністрації на торгово-фінансових інструментів, вони дійсно, видимо, бояться, бояться, ну, тобто зляк, злякані, ну, як і адміністрація Байдена, конфронтації з Росією, особливо у сфері ядерної, ядерної зброї, ядерної, ну так, ядерної конфронтації. І Кремль, звичайно, грає на цю, на цю струну, на ці, на ці, на ці страхи. Um, тому і маємо цю ситуацію, але це, звичайно, прям революціон, революційний розвиток, те, що Грем робить і каже, порівняно з, з цими кроками і, і заявами, які Трамп і лунали з боку, з боку Трампа, його, там, його середовище, його прихильники. Тому і Якщо вони ідеальні, ні, звичайно, ні. Якщо вони будуть швидкі, напевно, ні. Але набагато краще мати потужні санкції, які, може бути, реально будуть працювати, якщо тронуть ну, економіку також інші країни, і країни будуть лякатися, ну, от відкрито покупати, купувати російські, російську нафту та газ та інші ресурси. А, тому і це правильний крик. Сподіваємося, що будуть інші, тобто, що розумне рейганістське праве крило у американської, у американської, у республіканської партії буде мати ще більшу перевагу, і це не буде останній законо, законопроект такого типу.
Мені дуже сподобалась насправді ця алегорія з приводу того, що по краще по нафтогазовому сектору за санкції б'ють українські дрони. Це прям можна так от записати і е, занотувати собі. А ідемо далі. Тепер варто зрозуміти, хотілося б зрозуміти мотиви Білого дому, мотиви Трампа, оскільки зараз досить багато розмов іде про те, що Білий дім може піти на поступки Російській Федерації у питанні України, у питанні війни проти України, захоплення територій, аби Кремль не підтримував Іран. А відтак, наскільки реалістично, що інтереси України можуть бути обміняні або проміняні на інтереси Штатів та Ізраїлю у згортанні ядерної програми Ірану?
Ну, на жаль, з точки зору Вашингтона і, звичайно, адміністрації Трампа, Україна не, най, не, не найважливіший театр глобальної політики, навіть там другостепенні або третьостепенні, вони не розуміють, що це основний конфлікт. Тобто війна, агресивна, агресія, війна, агресивна війна розв'язана Росії проти України. Ну, це перший, так, перший залп, кажемо так, у, можемо казати, перший глобальний або світової війни двадцять першого сторіччя. Росія потім продовжить, звичайно, Балтика, звичайно, інші країни, Польща, напевно, і, ну, буде, ну, вже кажуть сьогодні Лавров так, об'єднати всю Україну, знову звільнити рускомовних в Україні, ну, фантазії е, такі псевдо, псевдонаучні, псевдоісторичні, все ми їх знаємо, але вони чітко оприлюднюють, ну, лунають вже відкрито. А тому і, на жаль, адміністрація Трампа і сам Трамп ніяк не розуміє, для нього це якийсь там конфлікт, який просто треба, як я завжди кажу, покласти на У кращому випадку на задньої плити або заметати під килимом, під килимом, якщо можна так казати, як англійською, щоб там не, не турбували його занадто, і просто він сфокусувався на Іран, допомога Ізраїлю і, звичайно, Китай, ну, звичайно, і західна пів, півкуля. Тому і у такої, у такому геополітичному, геостратегічному контексті не важко собі уявити, як адміністрація дійсно може, ну, залишити, тобто може зробити поступки, вони, вони вже їх роблять, так? І навіть без ніякого тиску з боку, з боку Путіна, просто вони в одно, односторонному порядку, порядку роблять поступки. Чому? Ну, це не їх територія, це не, не їх люди. Це якась там країна, на, ну, як, як нібито на іншій планеті. Ну, я тут, ну, звичайно, жартую, але, ну, на жаль, ситуація така. Um, <clears throat> не знаю, якщо Трампу або Віткову, або іншим, іншим там а, мільярдерам, які займаються нерухомості, запропонували би віддати якийсь там, якийсь там хмарочос, який вони мають, просто от, так, ну, типу територія, типу, так, квадратура, квадратний метр, там, тисячі, вони би віддали його так безкоштовно, так легко, але вони готові десятки, сотні тисяч кілометрів квадратних і мільйони людей просто віддати, ну, щоб був мір, ну, заради міру. Ну, це ганебно, це неправильно, вже багато говоримо, ну, всі розумні люди розуміють це, а просто вони налаштовані так, що цей конфлікт для них, ну, незручний, просто незручний. І треба його якимось там чином, якщо не, не можна, не можна рішити, то е, зараз може бути такі, вже читаємо такі аналізи, такі пропозиції, ну, хай туди розберуться, нехай розберуться Росія, Україна, ми, ну, типу, президент Трамп втомився, бедняга, бедолага, так, його, його там команда не може вирішити, тобто мир, мир реалізувати, тому і вже не будемо грати. Ну, такі дитячі, дійсно, як у дитячому, дитячому саді. На жаль, такий рівень адміністрації Трампа. А, тому і а, працюйте, співпрацюйте з, з Європою максимально, на максимумі. Як завжди кажу, я себе там постійно повторяю, Трампостійкий план. Не, не то, що план розрахувати на, на то, що Америка зовсім не, не, не прийняла участь, ну просто ці флуктуації, знаєте, як з Трампом, mm-hmm. ну, то він, він з Зеленським, то оптимізм, то знову з Путіним, up, ну, вище, ніже, нижче. Так не можна у довгостроковому плані стратегічного планування робити, тому і май, маєте мати такий орієнтир більш, більш стабільний, і це Західна Європа і демократії поза, ну, поза навіть там Європи, поза Америки, Канада та інші.
Ну і тут у нас, оскільки не так багато часу на розмову, є в мене два питання, я їх спробую об'єднати. Перший, перше питання, я би вас хотів попросити прокоментувати те, що Російська Федерація почала прокладати досить потужні електромережі, які начебто мають сполучити Запорізьку атомну станцію із Ростовською областю Російської Федерації. Що це означає і як можна розцінити це, можливо, в геополітичному, можливо, там в оперативному плані, стратегічному? Це перший момент. І відтак хотів би вас попросити зреагувати на заяву е, колишнього головнокомандувача Залужного, нині дипломата від України у Великій Британії, е, з приводу того, що не має бути ілюзій про повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Та якщо можна скомбінувати це.
Розпочну швидко з заяви, ну, Залужного. Дивіться, я не, не читав. Так, я бачив, що така заява була. Я не знаю, у якому контексті. Ем, ну, вашому послу, генералу Залужному, видне, ніж мені у плані інформації, тому і, ну, я не можу казати, що я розумію військову ситуацію, військову, ну, ситуацію у вас краще, ніж він, або військово-політичну. Може бути, він мав на, на, на увазі у даному контексті, у поточному, поточному стану з Трампом, коли вже, ну, вже не, не буде надавати допомогу, що може бути у цьому контексті зараз, ну, неможливо. А це що назавжди, ну, навряд ли може бути він цього має, має на увазі. Просто може собі виявити, що дійсно, я також думаю, що реально зараз, ну, вам потрібно утримати зброю, звичайно, і більше підготувати більше військових. Тобто, ну, у короткостроковому плані так, напевно, неможливо, але у довгостроковому, ну, якщо західна спільнота приймає участь, Західна Європа, тут може бути багато років, звичайно, на жаль, не, не так швидко. А про Запорізьку, ну, це, це Цієї ситуації ця, ну, величезна, як казати, най, найвеличезна кража у історії, може бути, чоловік, ну, люд, лю, людянство, так?
Людство, так.
Ну, людство, так, ну це людство, так, так, ну це атомна електро, електростанція вкрасти, так?
Людство, так.
Ну, треба показати цього всьому, всій, всій Європі, всьому Заходу, ну, всьому міру, і казати, ось, що вас чекає, якщо нас, ну, я не кажу, що вас, ну, Росія переможе, але якщо просто показуєте їм, коли Росія захопляти, типа, території, ми казали, так? Ну, це не тільки, не, це не дике поле, там атомна електростанція, там а, а, дамби, які вони знищили, мільйони людей. Ну, і зараз вже підключають його. Ну, ті, ну це дійсно загарбницькі такі дії, абсолютно протилежні міжнародному праву. І е, вам потрібно дуже потужно на міжнародному рівні. Тобто це не тільки проблема України, що просто нам, нам вкрали е, ЗАЕС, так? Це проблема для Європи. Якщо там буде аварія, ну, під контроль, під контроль Росії. А, ну, в вісімдесят шостому, та, Чорнобиль, це, ну, Радянський Союз. Як ми, як європейці можуть бути впевнені, що зараз ситуація, ну, краще, і росіяни зможуть е, одолати якусь там ситуацію, ну, кризисну, форс-мажор. А, тому і тут вже треба боротися на міжнародному рівні і е, отримати міжнародну а, підтримку. Звичайно, що, ну, як, ніякий там штурм чисто військовий зараз не, не, не може бути, не допоможе, бо там дуже така чутлива ситуація в плані безпеки. Але тут вже потрібно долучити і всі міжнародні партнери, звичайно, МАГАТЕ, не знаю, наскільки це буде корисно, але шум у глобальному інформаційному просторі постійно, постійно показати знову. Коли ви кажете, віддайте території, ну ось вам територія. Величезна атомна станція, вони її захопили, зараз підключають. А, тому і ем, а, дійсно це, ну, це було очікувано, я навіть здивований, що так вже три роки війни, а, що це вони зробили раніше а, у Росії, а, не розумію, там, напевно, якась там технологічна компонента, але ну, також буде законна цель для ваших перервати вдарами, ракетними вдарами або дроновими ці енергетичні лінії енергопостачання з АЕС в Росії. Може собі виявити, що вже існують якісь там плани. плани. Якщо ні, то пора вже.